Сьогодні я пропоную скласти речення за схемою. Наприклад, пливе риба. А тепер ви складіть речення, слідкуючи за стрілочкою. Що пливе? Пливуть хмари. Пливе м'яч. Пливе човен. Пливе дівчинка. Пливе кит. А ось наступна картинка. Нам потрібно сказати, на чому я сиджу. Наприклад, я сиджу на лавочці. А тепер спробуйте ви. Я сиджу на стільчику. Я сиджу на дивані. Я сиджу на кріслі. Я сиджу на табуретці. Я сиджу на ліжку.